Ісусу Христу! Нехай буде благословений наш Бог і нехай Він поблагословить всіх нас, хто зараз є в Домі Божому. Благословенний Бог предвічний, Ти всюди сущий, Ти один. Сьогодні ми в Твоєму домі Тебе благаємо, прийди. Ти завітай, як гість чудовий, і кожне серце перевір. Нехай Твоє святе Писання розкриє наш духовний зір, щоб ми побачили більш ясно свій стан духовного життя, які у нас бажання, цілі, чи серцем славимо Христа. Хай Дух Святий працює в душах і надихне побожно жить. Хай буде тут Його присутність, Тебе ми просимо в цю мить. А молитви стрімким потоком нехай до неба все летять. Поглянь на нас, Всевишній Боже, і знов яви нам благодать. Тебе благаємо сердечно, Тобі співаємо псалми. О наш Ісусе, Ти Спаситель, подяку, славу, честь прийми. Амінь.